Розділи про Боговтілення. вісімдесят четверте. Великий Мойсей, поставивши свій намет поза табором, тобто помістивши свою свобідну волю і думку поза межами речей видимих, починає поклонятися Богові. І вступивши в морок, тобто безвидне нематеріальне місце відання, він перебуває там, звершуючи найсвятіший таїнство. Тут, ймовірно, Максим явно розкриває думки настільки характерні для богослов'я апологетики стосовно божественного мороку, дивись Слоцький, апофатичне богослов'я вчення Антонія Ареопагіта. Богословські труди, вісімдесят п'ятий рік. вісімдесят п'ятий. Морок є безвидне нематеріальне, нетілесне влаштування, що містить небесне віддання сущих. Буквально парадигм-, парадигматичне віддання сущих, мова йде про віддання небесних прототипів логосів земних речей. Хто опинився посередині всього влаштування, немов інший Мойсей, пізнає свою смертну природу невидимим. Завдяки цьому він, зобразивши самому собі красу божественної чесноти, подібнувшись картині, що точно передає красу першого образу, спускається вниз, надаючи себе розпорядження тих, що бажає наслідувати небесну чесноту, і показуючи людинолюбну доброзичливу і сутність благодаті, якій він співучаствує. Мається на увазі опускатися з гори Синай, уподібнившись Мойсею, який є прообразом духовно довершеного християнина. вісімдесят шостий. Непорочно слідуючи любомудрію в Бозі здобувають велику користь зі знанням, що дарується їм. Суть цього любомудрія полягає в тому, що не слід пристосовувати свою свобідну волю до мінливих обставин, але треба ревно, непорушно, твердісно приступати до того, що відповідає сенсу чесноти. вісімдесят сьомий. Хрещені в Христі через Дух Святий ми одержали перше нетління по плоті, а останнє нетління ми приймаємо у Христі, в Святому Дусі, зберігаючи завдяки успіху благих діянь добровільному откровінні плоті. Перше нетління, відповідно до якого ніхто не знає, що володіє ними, не боїться втратити придбані блага. вісімдесят восьмий. Бог по своїй милості до нас, бажаючи ниспослати благодать божественної чесноти з неба до живучих на землі, символічно влаштував священну скинію, все, що в нім, на відображення образ і подобу премудрості Божої. Порівняння святий Григорія Ніський скинія Христос, Божа сила і Божа премудрість, вона, будучи своїм єством нерукотворною, влаштовується серед нас, тому вона одночасно не сотворена завдяки своєму передіснуванню, то проіпархін і створена, оскільки знаходиться своє матеріальне влаштування. вісімдесят дев'яте. Благодать Нового Завіту таємниче приховане буквою Старого Завіту, тому апостол говорить, що закон духовний, Римляна сьоме. Але адже закон старіючий і застаріючий по букві скасовується, Євреїв восьме, а за духу, духом він молодіє і є завжди діючим, по благодаті не властиво старіти.
Тут преподобний підсумує в декількох фразах основні принципи своєї екзегези Олександрійської школи, що знаходиться в традиціях. дев'яносто. Закон є тінь Євангелії, а Євангеліє – образ майбутніх благ. Перше перешкоджає звершенню злих діянь, а друге пропонує здійснювати діяння благі. дев'яносто перше. Ми говоримо, що все Святе Письмо, немов якась духовна людина, розділяється на плоть і дух. Більш докладно уподібнення Святого Писання людині розкривається у шостому розділі Містагогії. І хто стверджує, що слова Писання є плоть, а зміст є дух або душа, той не порішає проти істини. Тому безсумнівно мудрий той, хто зневажає тління і стає цілком приналежним нетлінним. дев'яносто друге. Закон є плоть духовної людини, що подібнюється священному письму. Пророки почуття його Євангелія розумна душа, душа діє з допомогою плоті закону і почуття пророків, являючи в них цих свою силу. дев'яносто третє. Закон є тінь, а пророки образ божественних духовних благ, що знаходяться в Євангелії. Євангелія являє саму істину, що присутня в нас допомогою букв, яка до цього була прихована тінню закону, зображена пророками. Можна прикласти саму істину, яка прийшла до нас, доступну нам за допомогою літер. У плані духовного зростання рівно закону відповідає немовля Христі, щоб показати подальші глави, пророки співвідносяться з душами, а Євангеліє з духовним рівнем цього зростання. дев'яносто п'яте. дев'яносто четверте. Хто виконує закон своїм життям і своєю поведінкою, приводить в бездіяльність тільки одні погані схильності, приносячи в жертву Богу дії, нерозумної пристрасті і внаслідок цього духовної розділості йому для спасіння достатньо такого образу життя. дев'яносто п'яте. Хто виховується по пророчим словам, відкидає дії пристрасті, відкладаючи одночасно свою поступливість їм, яке вкорінюється в душі, але для цього, щоб показати стосовно гіршого, я маю на увазі плоть, що він утримується від зла, міг би не приховувати рясно здійснюване ним стосовно кращого, маю на увазі душу. Щиросердно відданий євангельському життю відтинає від себе початок і кінець зла. Він словом і ділом домагається всякої чесноти, носить жертву хвали і сповідання, відстороняючи від всякої турбуючої дії. Пристрасті, стаючи свобідною від мисленої боротьби, цим знає тільки одну духовну насолоду, що годує душу з відданням на майбутні блага. Старанний ревнитель і учень Святого Письма Господь у двох випад видах у простому і загально доступному бачить, які можуть ноги, які говорять, немає у ньому ні вигляду, ні величі. Буквальне слово по Господу або слово Господі цієї фрази преподобний позначає явлення слова людям. І іншому виді більш прихованому, доступному лише для деяких, то для тих, що подібні Петру, Якову і Іоанну, вже стали святими апостолами, перед якими Господь переобразився в славу, що перемагає почуття.
В цьому випадку преподобний явно передбачає вчення Григорія Палами і ісихістів, яке ототожнюють божественну реальність, що є святим зі світлом, яке бачили учні Господа при його преображенні на Фаворі. Бо згідно з вченням святого Григорія Палами, Адам до гріха брав участь у цьому божественному світлі і блиску, одягнений вісну ніби одяг слави, не був нагим. Образ цього світла Господь показав учням на Фаворі, показуючи, які ми були раніше, які в майбутньому віці він має намір нас зробити, якщо ми в міру наших сил побажаємо жити подібно до нього, єпископ Олексій, Візантійське церковне містики. Ця містика фаворського світла визначила не тільки всю православну аскетику і богослів'я, але наклала на незгладимий відбиток на візантійське мистецтво. Згідно всій славі Господь прекрасніший за синів людських, із цих двох видів перший відповідає тільки тим, що починає життя в Христі, а другий ті, що досягли досконалості у відданні, не тільки це можливо людині, однак і образ першого пришестя Господа, і ним співвідноситься слово Євангелія і його страстями, очищається від діяльного складу. Другий є наперед зображення пришестя Господа, у славі яке мислиться як дух, воно через мудрість перетворює ведуче для обра... обожнення завдяки цьому преображеного богослову. В них він відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивляться на славу Господню. друге Коринтян три, дев'яносто вісім. Хто завдяки чесноті неславно протистоїть різним небезпекам, той має у собі перше пришестя Богослова, що діє в ньому, і очищає його від усякої скверни, а хто завдяки спогляданням проводить свій розум ангельський стан, той містить у собі силу другого пришестя, яка робить його безпристрасним і невразливим. дев'яносто дев'ять. Почуття личить людині діяльного складу духовним трудом, що домагається чеснот, а на чутливість людині віддаючи, що відвертає розум свій від плоті і світу і обертає його до Бога. Хто за допомогою духовного діяння домагається звільнення душі від природних кайданів, що зв'язують із плоттю, той має свобідну волю, що постійно відкорюється втриманню духовних трудів. А хто за допомогою споглядання вже витяг цвяхи цього зв'язку зі світом, той взагалі нічим не втримується, стає чистим від пристрасті і природи знаходить тіло, що противиться лукавому, який жадає володіти ним. Соте. Манна, вислана Ізраїлю у пустелі, є Слово Боже, відповідним чином засвоєно тим, що насичується ним для всякої духовної радості, і змінюється відповідно смаку кожного для задоволення бажання тих, що споживають. Премудрість шістнадцять. Воно містить будь-яку якість духовної їжі, тому для тих, що одержане лише через Дух Святий він нетлінне насіння, воно стає чистим словесним молоком. А немічних овочем, що заспокоює страждання сили душі, для тих, що через постійну навичку справляє почуття своєї душі для зрозуміння добра і зла, воно дарує себе як тверду їжу. Слово Боже має ще інше незначиме сили, що вміщає тут, хто розірвав тутешнє буття і визначено не буде спорудженим серед сону многих або всіх сил слова, пізнає всю сукупність їх або деякі з них, те, що тут вони був вірним у малому, дві двадцять п'ять. Тому що всі піднесені божественні дари, що приділяються нам в тутешньому житті, представляють скромними і незначними в порівнянні з дарами майбутніми. Кінець першої сотні.